Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пролунали вибухи у Луцьку, пишуть про розмінувальні роботи в небі наша авіація, а в Білорусі бачили сліди пуску балістики, тривогу не оголошували. Загроза повторного нападу з боку території Білорусі достатньо висока, але значна частина білоруської армії не хоче брати участь у широкомасштабній війні в Росії проти України. Про це в інтерв'ю ер бе ка Україна заявив генерал зе ес у, колишній заступник командувача спеціальних сил операцій дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого Сергій Кривонос. Це може бути як напад російських сил, так і включення в цю агресію Збройних сил Республіки Білорусь. Я думаю, що безпосередньо на Волинському і на Рівненському напрямку вони, білоруси, це можуть робити самостійно за рахунок тих підрозділів і частин, які у них є. Але питання полягає в тому, що достатньо велика кількість Збройних сил Білорусі не дуже бажають брати участь у цій агресії, вважає генерал Кривонос. За його словами, Росія зараз посилено обробляє політичне керівництво Білорусі та жорстко контролює населення, настрої всередині білоруської армії. Вони, росіяни, там зараз мають практично у кожному підрозділі своїх офіцерів-кураторів, які чітко відслідковують настрої. Також вони проводять додаткову пропаганду, щоб виправдати свої наміри щодо вторгнення на наші землі, зазначає він. Нагадаємо, у прикордонних з Україною районах Білорусь веде розвідувальну з метою уточнення позиції характеру діяльності наших військ. На Волинському та Поліському напрямках триває нарощування системи інженерного обладнання оборонних позицій у прикордонних районах Брестської області Білорусі. В українській розвідці повідомили, що Росія планує підрив житлових будинків у Мозирі, щоб втягнути Білорусь у війну проти України. І до міста вже прибули диверсійні групи. Російська ГРУ планує провести серію артилерійських та ракетних ударів по Мозирському ен пе зе, об'єктах цивільної інфраструктури та житлових масивів. Під час обстрілу додатково відбулися підриви житлових будинків, лікарні та школи, заявили в ГУР Міністерства оборони, зазначивши, що це створить для Лукашенка формальний привід для вторгнення в Україну. В грудні російські військові обстріляли українські міста з повітряного простору Білорусі. Валерій Сахащик через член Об'єднаного перехідного комітету Світлани Тихановської з питань оборони нацбезпеки, колишньої білоруської військової, в інтерв'ю Радіо ен ві розповів, як Мінськ готується до участі в російському вторгненні в Україну. Я не дуже то вірю в те, що Росія відволікатиме сили та кошти на проведення якихось навчань, те, що на території Білорусі навчають мобілізованих військовослужбовців, проводять одиночну підготовку, злагодження підрозділів. Так, можливо, в межах такої самої підготовки якихось льотчиків підтягують, це може бути, але ще якісь навчання, я не дуже вірю, що таке може відбуватися. На сьогодні це виглядає так, що Росія масово проводить навчання своїх частин та підрозділів на полігонах Білорусі під керівництвом білоруських офіцерів та інструкторів. А що далі, подивимося, складно прогнозувати. Можливо, все закінчиться навчанням і військовослужбовці Росії повернуться на свою територію.
Братимуть участь далі в агресії проти України зі своєї території. Але, можливо, угрупування буде збільшено і буде зроблено удар з території Білорусі, і це явно не буде завтра, бо жодної ознаки немає створення ударного угрупування біля кордонів з Україною. Але чисельність військовослужбовців Росії, чисельність озброєння і техніки, зокрема авіаційної техніки, постійно збільшується. Це наводить, звісно, на сумні думки. Я не можу володіти інформацією, скільки грошей витрачено на цю підготовку, але я впевнений, що це дуже дорогий захід. І так, я можу тільки ще раз повторити свою думку. Я не повірю, що в цей скрутний час гроші викидатимуться просто так за якісь іграшки. Звичайно, це робиться із задумом на продовження цього заходу. У Р Ф вже з'явилося багато приватних військових компаній. Там уже мало не кожна багата людина своєю приватну армію робить. У Білорусі, настільки я знаю, є одна така компанія Hard Service. У неї вкладені серйозні ресурси. На сьогодні вона являє собою досить значну силу, для яка активно тренується, займається на кількох полігонах озброєних сил Білорусі. На жаль, ймовірність приєднання Білорусі до російської агресії є. Тому я роблю все, що в моїх силах, щоб уникнути такого сценарію для моєї батьківщини. Я, як і інші люди, які мають совість, які розуміють, що відбувається. Я думаю, що, звичайно, є певна аудиторія. У мене є якась кількість людей, які вірять мені, сприймають мої слова, і в якому будь-якому разі буду таку роботу вести, щоб уберегти свою країну від цього дуже підлого і кривавого заходу. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.